Ми вдячні усім вам, вашим родинам за те, що обрали навчання в нашому університеті. Ми дякуємо вам за те, що повірили нам і повірили в себе, обравши медицину як своє майбутнє. Це достойний вибір та нелегкий шлях опанувати фах лікаря, стоматолога чи фармацевта. Та переконаний, нам разом вдасться досягнути цієї спільної мети. Думаю, ви вже знаєте, що здобуватимете освіту у найстаршому медичному університеті України. Цього року нам виповнюється двісті сорок один рік. Проте ви навчатиметеся і в найсучасному медичному університеті. Уже другий рік поспіль ми реалізуємо експериментальний проект з реформування вищої медичної освіти в Україні, ініційований Міністерством охорони здоров'я України. Тому наш університет – це не лише теорія, аудиторія, лабораторії. Наш університет – це й багатопрофільна власна університетська лікарня, де наші студенти з перших років навчання мають можливість здобути практичні навички у спілкуванні з пацієнтом, доглядом за пацієнтом та наданні медичної допомоги. Це, власне, перший такий проект в Україні, і ми цим дуже пишаємося. Ми пишаємося, що цього року фізичній терапії та реабілітації навчатиметься Христина Григоренко, а медицині Олена Трофімова. Свій вибір і рішення сісти за студентську лаву вони прийняли в зрілому віці. Сподіваюся, спільно нам разом вдасться втілити в життя вашу давню мрію стати лікарем та фізичним терапевтом. Традиційно до нашого університету вступають кращі з кращих випускників шкіл. Так от, до прикладу, Ігор Шик, Ших, випускник Стебницького ліцею номер сім, склав на максимальні двісті балів ем ен те з усіх трьох предметів і тепер навчатиметься на фармацевтичному факультеті. Двоє наших вступників зі зброєю в руках захищали незалежність України від російських окупантів. Це Павло Савченко, отримав бойове поранення і тепер здобуватиме мирний фах лікаря. Віталій Тарасович У складі Національної гвардії України боронив Маріуполь, провів більше двох з половиною років в полоні і тепер вирішив присвятити своє життя, допомагаючи іншим. Знаємо, що в родинах сімдесяти одного цьогорічного першокурсника батьки, рідні, близькі пройшли горнило війни, чи зараз перебувають на фронті, даючи нам можливість вільно стояти тут, на площі. Переконаний, що в стінах університету ви завжди знайдете підтримку і допомогу, якщо цього будете потребувати. Ми раді вітати сьогодні у нашій університетській родині вісімсот тридцять студентів-першокурсників. Переважна більшість із вас, це майже дев'яносто відсотків, віддали перші пріоритети нашому університету, а отже зробили усвідомлений і цілеспрямований вибір. Тож разом з вами, крок за кроком, ми будемо долати шлях до омріяної мети – стати медиком. Тож бажаю вам успішного навчання, миру нам і швидкої перемоги. Слава Україні!
Я сьогодні бажаю вам набути тут, направду, професійного досвіду, бо ви обрали насправді особливий медичний університет, який сьогодні рівно з вашими першими кроками в освітньому процесі набуває статусу університету з власною університетською клінікою, для того, щоб ви могли бути ще більш професійними. Я бажаю вам тут здобути справжніх друзів, знайти добрих наставників і набути найціннішого досвіду. Бо медики, як ніхто інший, теж є частиною нашої особливості, нашої української стійкості, якою захоплюється весь світ. Хай вам все вдається, хай наука буде легкою і дуже потрібною у житті вам, бо ми на вас дуже розраховуємо. Слава Україні!
Ви ті е, люди, яких очікує держава, яких очікує громада, бо майбутній цей статус лікаря – це про надію. І до вас будуть звертатися люди в відчаї і очікувати від вас мудрої поради, кваліфікованої допомоги. Тому я впевнений в тому, що в цих стінах з таким чудовим викладацьким колективом, з хорошим молодим енергійним ректором, який також дуже багато присвятив часу і зусиль для того, щоб вся дійсно університетська клініка і обласна лікарня, яка, я впевнений, стане величезною потенційною базою для того, щоб тільки розширити ваші професійні горизонти, тільки в такій гарній синергії у вас буде успіх. Тому я щиро дякую за те, що ви тут, за те, що ви в Україні, за те, що ви обрали направду найкращий вуз медичний не тільки на заході нашої держави, але й в цілому в Україні. Тому гордий за вас. Тішусь, що ви, що ви тут, що ви такі усміхнені, що ви такі енергійні.
Ваша професія – це професія рятувати. До вас будуть приходити тоді, коли складно, і, вочевидь, не завжди будуть приходити тоді, коли легко.
Вочевидь, вам буде завжди потребувати якоїсь енергії, підтримки. І я би дуже радив за цей час, унікальний, який ви маєте протягом навчання, знайдіть тут хороших друзів, знайдіть тут підтримку, яка насправді буде підтримкою по вашому професійному шляху, по вашому життєвому шляху, і це надзвичайно вам в житті знадобиться. І тому я би хотів побажати вам насправді сили, терпіння і відчути ось це задоволення. Найважливіша річ, чому, вочевидь, ви обрали цю професію, це задоволення, коли ви допомогли і ваша допомога стала в людині в нагоді, коли ви врятували життя і завдяки комусь, завдяки, вірніше, вам, чиєсь життя сьогодні воно продовжується, воно має сенс, а ваша праця в цьому насправді дуже і дуже значима.
Ви зробили сміливий вибір, ви вступили до медичного університету. Відтепер медицина стає вашою дорогою і покликанням. Мабуть, ще не один раз ви будете відчувати сумніви, втому, іноді навіть захочеться все залишити. Але повірте, немає нічого величнішого, аніж дарувати людям здоров'я, життя і надію.
Шлях, який ви обрали, яким ви слідуєте, і це шлях, який щодня робить вас мудрішими і сильнішими. І сьогодні на нашому шляху у нас такий унікальний день з Меланією. Ми можемо передати білі халати і надягнути їх на своїх найрідніших. Я на свою сестру Соломію, вона на свого брата Марка. І цим самим знаменувати їхнє долучення до нашої великої університетської родини. Наш університет і, зокрема, ви – це майбутнє української медицини. Я вітаю вас з цим святом і хочу вам побажати, щоб на вашому шляху було не тільки випробування, але й радість від перемог і гордість за те, що ви обрали саме цей фах. Вірте в себе і основне – це пам'ятайте, заради чого ви тут.
В присутності моїх вчителів та студентів урочисто обіцяю вчитись натхненно і сумлінно, щоб стати справжнім фахівцем охорони здоров'я, бачити в кожній людині унікальну цінність, Божий дар і найвищу святиню, берегти і зміцнювати здоров'я кожного пацієнта, бути гідним і ніколи не зраджувати ідеалам майбутньої професії, пам'ятати, що медицина – це не лише наука, а й покликання, яке вимагає жертовності, мужності і безмежної відповідальності.
В присутності моїх учителів і студентів урочисто обіцяю бути вірним ідеалам гуманності, співчуття та милосердя, примножувати і розвивати здобутки медичної науки і практики, свято берегти кращі традиції рідної альма-матер, служити українському народові, завжди пам'ятати про шляхетну місію медика, про відповідальність перед нацією і своєю державою. Обіцяю, обіцяю, обіцяю.
Пам'ятайте, що тут навчання буде непростим, але хто має вже досвід лікаря, знає, що ним бути також непросто. Бажаю вам успіхів, навчання, дбайте про своє серце, знаходьте тут вірних друзів і багато вам сил до навчання.